Пане Вікторович, ми входимо незабаром в опалювальний сезон новий. Е, Міська рада отримала сім-дев'ять котлів від партнерів, вони вже встановлюються. І я так розумію, що це полегшить наш бюджет, е, бюджет міської ради. Але в мене питання в іншому. Е, Чи достатньо коштів у комунальних підприємств для того, щоб увійти і пройти цей опалювальний сезон? Чи багато боргів населення перед нашими комуненерго? І чи мають борги наші підприємства перед іншими організаціями, наприклад, за газ, за тепло, за газ, за електроенергію, там, на придбання дров? Чи достатньо коштів нашим підприємствам?
<clears throat> Підприємство ми підтримуємо наше, тому що воно працює в такому щоденному режимі, і це перш за все пов'язано з тим, з тим, що розрахований тариф, який є для населення, він передбачає взагалі будь-яких прибутків. Населення у нас іде по окремому тарифу. Є окремо у нас тарифи для бюджетних, для бюджетних установ і для інших, тобто підприємств, для бізнесу, скажімо так. В тарифі закладуються видатки на поточне утримання тих чи інших котлів, мереж і так далі. В тарифі взагалі відсутня будь-яка модернізація. Тому всю модернізацію, яку ми проводимо, це за ті кошти, які ми шукаємо, як донорські, як ви правильно ви зазначили, це міжнародні партнери. Але всі міжнародні партнери – це також на умовах співфінансування. Це десять-двадцять відсотків міська рада дає своїх коштів. Як мінімум ми платимо податок на додану вартість. Міжнародні організації ніколи не сплачують податки, тому це зразу двадцять відсотків, ми чітко розуміємо. Як максимум це трохи більше. Ми закупили сім модульних котелень. Крім того, у нас була одна котельня в резерві, і тому таким чином ми запускаємо вісім модульних котелень. І два котла, так дійсно ми зараз об'явили тендер, ідуть тендерні процедури, щоб встановити альтернативі на Таранівському шосе один Д, це центральна котельня, яка забезпечує опалення в наше місто. Підприємство на сьогоднішній день повністю на дев'яносто дев'ять відсотків підготовлено до опалювального сезону. У нас зараз тривають роботи щодо заміни теплових мереж, опять же, матеріали надали міжнародні спонсорські організації в нашій центральній районній лікарні. І, в принципі, ми готові повністю до опалювального сезону. Є питання у нас, деякі питання по домам, де залишилося дві-три квартири на центральному опаленні. Тобто ми розуміємо, що є будинок, де там тридцять чотири, там сорок п'ять квартир, а опалення лише дві квартири. Таким чином ми опалюємо площу будинку, підвальне приміщення, місця загального користування, а ці дві людини повинні сплатити повністю за це все.
Розуміємо, що ми такі рахунки виставити не можемо. Ми, підприємство виставляє за дві квартири по тому рахунку, який прийнятий для всіх населення. А всі ці вида-, збит-, ну, витрати вони беруть собі як на збитки. Е, Тим самим населення не сплатило на сьогоднішній день біля п'яти мільйонів гривень. Е, Це шістсот тридцять чотири абонента, які залишились у нас на два мікрорайони. Е, Біля п'яти мільйонів гривень є заборгованість е, перед е, е, Зміїв-тепло. Е, з- Так, дійсно, Зміїв-тепло включилося в роботу і подали, по-, почали пода-, направляти листи і до абонентів, і до споживачів, і до суду. Е, Таким чином, за останні півтора роки, е, з-, ми змогли, з-, підприємство змогло збирати кошти в повному обсязі і близько семисот тисяч погасити, е, кредиторської заборгованості перед населенням. Тобто останні, от перші два роки війни люди досить погано пла-, сплачували за п-, комунальні, був, було таке дуже велике просідання п-, щодо сплат. Останні десь два роки люди почали свідомо платити, щ-, навіть ще й погасаш-, погашати борги. Це я хочу подякувати всьому населенню, хто користується цією послугою. Тому, підводячи підсумок, підприємство до опалювального сезону готове майже на сто відсотків. Там дві-три задвижки з-, відремонтувати, поміняти, але це така вже текуча робота. Е, Котли ми, е, всі повинні запустити до початку опалювального сезону. Крім кот-, двох альтернативних котлів, котлів на Таранівському шосе, там сроки до, е, початку, до, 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 до кінця бюджетного року, до, до, до першого січня, тому що там процедури відповідні, але ж там є в нас газ, і ми на газі будемо включатися, запускатися в срок, і газові котли вже підготовлені, всі дозволи ми получаємо. На сьогоднішній день у підприємства є заборгованість п'ятсот тисяч гривень за транспортування газу. Це я вважаю такими, таку, ну, якби текущими, е, платежами. Е, тому більше боргів у нас немає ні за електроенергію, ні за податки, ні за заробітну плату, ні за газ. Ми одна з невеликих, е, небагатьох громад в Харківській області, яка взагалі не має заборгованості по енергоносіям. Взагалі. Е, Запасів на сьогоднішній день в нас, е, пелети всього сорок тонн, е, дров у нас, е, теж також невелика кількість. Підприємство на сьогоднішній день всі кошти, які в них були, вклало в модернізацію котелень. Е, зараз заведуться всі роботи, тому що якщо вони закупили, е, е, модульні котельні, то всі, е, роботи і додаткове обладнання – це труби, димоходні труби, це бункера, вони покупають за власні, за власні кошти. Е, Саме туди вони всі вкладають в кошти, щоб модернізувати ці котельні. Коштів на підприємств немає і по законодавству вони не мають права отримати від своїх, е, е, клієнтів е, отримати передплату, тому що саме по бюджетному законодавству передплата на сьогоднішній день заборонена. Тому підприємство чекає зараз на початок опалювального сезону, понесуть вже всім квитанції на оплату за тепло. За ці кошти буде акумулюватися і покупатися дрова, палета і все. Але договори будуть на сьогоднішній день, з понеділка, вже керівник сьогодні доповідав, що договори будуть підписуватися із виробниками пелети, і з поставщиками дров. І в такому форматі з понеділка вже договори будуть укладені. Далі по телефону. Замовляють, сто тонн пелети привезли, два тижні відпрацювали, пелету з'їли, наступну партію замовляють. Тобто підприємство працює в такому форматі, що в них невеликий запас постійно є, а поставщики в себе на складах завжди завозять ту чи іншу пелету. Ну, пелету, дрова або вугілля. Да.
Продовження підготовки до зими. На прикладі Гайдар. Люди поздавали заяви на дрова. Запитують, чи буде в цьому році, чи ні.
Ніколай Олександр Ніколаївич, за таке питання за, так, значне. В минулому році, я об'ясню практику минулого року. В минулому році провели сумасшедшу роботу на уровні старостатів, на уровні, на рівні управління соціального захисту. Подали, подали до Харківської обласної військової адміністрації повністю всі списки з паспортними даними, з даними, де хто проживає, які потреби. Депутати, старости понаписували кучу актів. Сиділа міська рада, ну, тижні три писали ці акти, щоб забезпечити всіх. Півтори тисячі заяв було зібрано, але Зміївська громада не увійшла в перелік громад, які попали під фінансування. В цьому році також ми збираємо зараз кошти, тобто забираємо заяви, формуємо і ждемо постанови Кабміна. Якщо дадуть кошти, ці кошти будуть перерозподілені перед тими, хто написав заяву. Це все залежить не від нас, а від фінансування відповідно до постанови Кабміна або від міжнародних організацій, які надавали підтримку саме як в минулому році. Тому що в минулому році на рівні держави не було такої програми. Це була там Датська рада по роботі з біженцями і ряд міжнародних організацій, які самостійно приймали рішення фінансувати той чи інший населений пункт. У мене немає відповіді на ваше питання на сьогоднішній день. Чи буде фінансування, чи не буде, є проєкт постанови. Приймуть і не приймуть. Поки в мене немає такої відповіді.
Нещодавно наше комунальне підприємство «Зміїв-Сервіс» розпочало пілотний проект з реконструкції прибудинкової території багатоквартирних будинків на мікрорайоні міста Змієва. Розкажіть більш детальніше, що це за проект?
Ми перший раз, і досить цікаво подивитися саме, що фінальну стадію цього проєкту. Всі ви можете проїхати подивитися зараз колишнє кафе «Мрія», заїзд до е, колишнього інтернату Сузір'я, школи, школи Сузір'я. І це будинок по Соколівському шосе. Тобто, коли у нас була реформа і сократила Зміївський райавтодор, Зміїв-сервіс запропонував роботу працівникам, які, які пішли, пішли під скорочення. Професіонали своєї справи, які працювали на райавтодорі, зараз працюють на Зміїв-сервісі. Крім того, була люди, спеціалісти в на чолі з Карпюком, які займалися ремонтом по дороги по містам Зміїв. Це також було комунальне підприємство. Зараз ці всі сили об'єднані, створена своя бригада. За останні три роки ми потихеньку придбали всю необхідну техніку для того, щоб робити, вкладати асфальт. У нас є і укатчики, і фрези, фрези. Ми можемо робити, і це перший проєкт, де Зміїв-сервіс оголосив тендер на закупку матеріалів, не робіт з матеріалами, а на закупку матеріалів. І всі роботи підприємство робить самостійно. Це дає змогу зробити ці роботи втричі дешевше, втричі. І на сьогоднішній день я тільки був на цьому об'єкті, там вже підготовлений котлован, йде затримка в тому, що роблять вони відповідно до всіх ДБНів з бордюрами. Бордюру зараз укладають і цементують, це займає ну, деякий час.
Так а що там буде саме? Там парковки, да?
Там буде заїзд, там буде дорога асфальтована, нормальна територія, яка передбачає паркування автомобілів, ми, вони розширяють саме проїжджу частину, тому що ну, всі ж внутрібудинкові дороги будувалися за, за радянських часів ще, тому що будинки ж, ну, от, якщо знаєте, навіть дев'ятиповерхівку візьміть, заїжджайте в дев'ятиповерхівку, там стоянка передбачає чотири чи п'ять, чи п'ять машин на всю, на, на весь будинок. Тобто, і коли це зараз ми, вони ж Зміїв-сервіс зайшов на реконструкцію, то вони розширили, щоб машини можна було ставити друг до друга. Таким чином заходять і повер... ну, заходять до сузір'я і повертають до будинку, красна п'ятиповерхівка, і ну, до кінця доходять до кінця цього будинку. От це перший такий проєкт, який ми робимо власними силами.
Але не останній, мабуть, да?
Дивіться, якщо цей, цей проєкт то сто відсотків не останній, і це програма, яка почала працювати, ми почнемо відновлювати, постійно працювати над цим. Але хотілося, щоб саме власними силами зробити, якщо ми побачимо і зможемо десь посилити, то посилимо цю бригаду. Але це дає змогу нам втричі скоротити витрати. Тобто, якщо б ми нанімали, нам необхідно було в три рази більше коштів. І це саме головне питання, де ми зараз вирішуємо, це, ну, це саме бюджетні питання. Тому, сподіваюсь, буде класний проєкт, класна реалізація, і далі будемо шукати нові об'єкти.